Вітаємо цього сонячного весняного дня. Традиційно у нашому ньюзрумі для вас сьогодні працюють я, Ольга Міхньов.
Та я Ірина Нечипорук.
Сьогодні у випуску мова буде йти про таке. Рівнерада просить голову облдержадміністрації вплинути на ситуацію навколо пагорбу слави, а саме незаконного там будівництва. У Рівному представили результати моніторингу декларацій без декорацій. Та із червня у Рівному поменшає маршруток. Про це і не тільки, далі детальніше. Отож, розпочинаємо з того, що наші військовослужбовці, можливо, є серед загиблих на Донеччині. А саме варто зазначити, що вже в інтернеті і з офіційних джерел оприлюднена інформація є, що дев'ятеро військовослужбовців п'ятдесят першої механізованої бригади, основним місцем дислокації якої є Володимир Волинський, загинули під час нападу терористів на блокпост у ніч з двадцять першого на двадцять друге травня. Про це розповів Володимир Скоростецький з регіонального медіа-центру Міноборони. За його словами, напад на блокпост, де несли службу військові з п'ятдесят першої мехбригади, стався ближче до ранку. Терористи прибули на інкасаторських машинах. Ось в нас є відео саме цих боїв, коротеньке, і е, вони прибули на інкасаторських автомобілях, які, вірогідно, були викрадені у банківських установах. І вже відомо, що загалом десь дев'ять військових загинули і близько двадцяти отримали поранення внаслідок цього погрому. Вони зараз перебувають у госпіталях під наглядом військових лікарів. Серед загиблих, кажуть, є не тільки волиняни, а й мешканці інших областей. У деяких інтернет-виданнях вже з'явилася інформація, що один із загиблих є е, уродженець Рівненщини. Кажуть, йому тридцять три роки, він родом з села Броники Рівненського району. Е, є ще одне відео, це вже наслідки. Це треба виключити попереднє, Ірочка.
Та не, этот видно последний.
Ось це саме наслідки погрому. Там видно, що є швидка, є танки, які палахкотять, саме інкасаторський автомобіль.
Разбили всех наглухо. Да, глянь, тут вообще, прикинь. Пацаны пообгоравшие лежат. Пацаны пообгоравшие лежат, прикинь.
Ну, серед загиблих на місці, повторюся, ймовірно, є і уродженці Рівненщини. Офіційного підтвердження в О К «Північ» поки що немає. В прес-центрі перевіряють інформацію, пообіцяли офіційно повідомити результати В своїй вже у прес-релізі телефоном сказали, що розповсюджена в інтернеті інформація поки що не підтверджена. Тож ми чекаємо на продовження цієї теми. І продовження теми пагорбу слави, Ірочка. У нас
Так, отож, сьогодні ж стало відомо, що Рівненська міська рада просить голову Рівненської облдержадміністрації Сергія Рибачка повпливати на, будівни... на незаконне будівництво на пагорбі Слави. Зокрема, сьогодні, двадцять другого травня, голови фракції Рівненської міської ради надіслали голові Рівненської облдержадміністрації Сергію Рибачку колективне, колективне звернення, у якому просять його взяти ситуацію із незаконним будівництвом поблизу пагорба Слави під свій особистий контроль з метою недопущення незаконних дій забудовника. Власне, у зверненні йдеться про те, що е, будівельники захопили земельну ділянку набагато більшою площею, ніж вона була виділена їм. Окрім того, Рівненська міська, е, зокрема, процитую, Рівненська міська рада виділила ще вісім років тому. Е, так, Перепрошую, забудовник зайняв більшу площу від виділеної землі, здійснив вирубку дерев та розпочав будівництво без будь-яких дозвільних документів. Звернулися до очільника області міських обранців змусило те, що контроль за використанням земель у Рівному покладено на Державну інспекцію сільського господарства в Рівненській області, а контроль над будівництвом здійснює інспекція державного архітектурно-будівельного контролю у Рівненській області. Відтак місто, запевняють чиновники, позбавлено будь-яких інструментів впливу на забудовників. Зокрема,
підписали якби, це звернення кілька голів депутатських фракцій.
Зокрема, голова депутатської групи «Рідне місто» Сергій Васильчук, голова фракції «Всеукраїнський патріотичний союз» Руслан Шевчук, голова фракції «Єдиний центр» Сергій Паладійчук, голова фракції ВО «Батьківщина» Олександр Курсик, голова фракції «Рівне Європейське» Юрій Запорожець, голова фракції ВО «Свобода» Олег Карпяк та голова постійної комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку Олександр Лащук.
Варто нагадати, що учора на місці будівництва незаконно знову відновилися роботи, хоча діє мораторій міської влади, яка була, який був прийнятий на сесії міської ради про заборону там будівництва.
Так.
Це побачили громадські активісти, вони виїхали на місце. Як могли і що могли, знесли паркан вздовж вулиці Київської, його частину привезли під обласну прокуратуру, бо саме вона є контролюючим органом, мала би все-таки відреагувати на численні заяви громадських активістів, ЗМІ про порушення закону. І частину завезли до управління внутрішніх справ області, адже активісти кажуть, що вони, тобто правоохоронці, не вирішують цю проблему, бо міліція на виклик приїжджала, фіксувала факт злочину, факт відновлення робіт, але далі цього справа не пішла.
Тим часом вже Люди вирішили не опускати руки і не надіятися на саму лише, на самих лише правоохоронців та прокуратуру, і у соцмережах розповсюдили агітки запрошення на так званий суботник, який має відбутися у п'ятницю двадцять третього травня на пагорбі Слави. З собою активісти просять взяти всіх небайдужих рукавички та всі можливі інструменти, які допоможуть позбутися залишків паркану навколо незаконного будівництва.
Ну, варто зазначити, що цей паркан, якби от сьогодні була свідком того, що частина його знесена, не відновлюється, принаймні вранці до початку робочого дня вона була не відновлена. Там були, очевидно, представники будівництва, вони стояли, радилися між собою. Очевидно, що вони вибудовують план дій далі, але зважаючи на те, яка активна наша громадськість, то будемо стежити за перебігом подій.
Ну, варто пам'ятати... Ну, тим паче, що варто пам'ятати про той факт, що після мораторію також навколо будівництва панував певне, панувало певне затишшя на кілька днів. Втім, всі бачимо, чим це завершилося. Отож, до наступних тем, власне, сьогодні у Рівному представили результати моніторингу декларації без декорацій. Громадські активісти зі всієї України в рамках кампанії зібрали та дослідили більше чотирьохсот декларацій посадовців, які ті оприлюднили у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках. Перевірці підлягали декларації міністрів, голів облдержадміністрацій, міських голів обласних центрів, а також усіх їхніх заступників. Не обійшли увагу активісти і Рівненську область. Втім, як кажуть наші колеги, і там не обійшлося без скандалу. Чому? Дивіться у сюжеті Олександра Туза.
Декларації посадових осіб громадські активісти перевіряли на трьох рівнях. Перший – це декларації міністрів та чиновників, які працюють у різних відомствах вищої ланки влади. Другий – голів та заступників облдержадміністрації. І третій – міських голів та їхніх заступників. Основна ціль, за словами керівників проекту, перевірити відповідність стилю життя держслужбовців їхнім заробіткам.
На даний момент вже ви і на сайті зможете це знайти, перевірено чотириста п'ять декларацій високопосадовців, з яких шістдесят три керівники уряду, міністри та їх заступники, тридцять сім голів державних служб України та їх заступники, сто п'ятдесят три голови обласних державних адміністрацій та їх заступники, а також сто п'ятдесят два міські голови.
Перевіряли активісти як колишніх чиновників, так і тих, хто зараз сидить у владних кабінетах. Не обійшли своєю увагою і Рівненську область. Зокрема, громадські діячі задоволені деклараціями посадовців Рівненської облради. Натомість мають претензії до чиновників облдержадміністрації.
Якщо взяти до уваги сайт Рівненської облдержадміністрації, тут ситуація трохи інша. Ну, тут ми теж можемо з'ясувати, скільки заробили керівники адміністрації та їх заступників, але оприлюднено лише відомості з декларації, тобто не самі документи, а вже виписки з цих документів. Ну, і от можемо, зокрема, з'ясувати, що Жоден з трьох заступників Рівненської облдержадміністрації не має автомобіля.
Присутній на презентації проекту перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський з активістами посперечався. Мовляв, претензій не повинно бути, бо оприлюднені декларації відповідають усім вимогам законів України.
Настільки детальної відповіді, наскільки надала облдержадміністрація, мені здається, що стосовно вказаного запиту зауважень не може бути, вона повністю детальна.
По доходах, по доход, по доходах саме високопосадовців так.
Посилання на правові норми є в повній мірі, і ну, ми ж будуємо правову державу і працюємо тільки в тому полі, в якому ми можемо працювати.
На закиди активістів, що Юрій Приварський, мовляв, у своїй декларації вказав, що минулоріч не заробив жодної копійки, чиновник повідомив, має спільну власність разом з дружиною, на яку вона і зареєстрована. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.
І вже з початку наступного місяця у Рівному поменшає дублерів. Мова йде про транспорт, а саме громадський транспорт.
Мова йде про маршрутки, зокрема. Як зазначають в управлінні транспорту Рівного, у чотирьох маршруток закінчився дій, строк дії договору на перевезення і далі угоди не продовжуватимуть. Мова йде про маршрутки, які дублюють маршрут, за яким рухається тролейбус номер один. Оголошувати конкурс на цю кількість машин також у місті не будуть, тобто і маршруток стане менше. Така ж ситуація восени вже має статися із чотирма маршрутками номер шістдесят чотири, які дублюють тролейбусний маршрут номер три. Таким чином у Рівному розпочнеться процес зменшення маршруток, про які вже так довго говорять. Врешті обіцяють, що люди від цього не постраждають, адже в місто планують привезти додаткові тролейбуси. Вже принаймні нині йдуть перемовини про це з поляками.
Ну, варто зазначити, зазначити, що з здорожчанням проїзду в маршрутках вже є інформація від самих чиновників, що значно зросла кількість платних е, пасажирів у тролейбусах. Ну, з такою тенденцією будемо сподіватися, що тролейбусами буде їздити зручніше і цікавіше, якби ще там Wi-Fi був, про, про що теж говорять чиновники, це могло би все-таки залучити молодь більше до цього транспорту.
Ну і головне, щоб і там вартість проїзду не підвищували, бо тоді вийде один на один і люди знову повернуться на маршрутки. Так.
Е, Тим часом до е, новин, які не надто втішні, у Рівному дворічна дівчинка випала з вікна шостого поверху і вижила.
Тим часом.
Хоча це нещасний випадок, її матір міліціонери притягнуть до адміністративної відповідальності. Про це дивіться у сюжеті далі.
У Рівному дворічна дівчинка випала з вікна шостого поверху і вижила. Хоча це нещасний випадок, але її матір міліціонери притягнуть до адміністративної відповідальності. Родина проживає на вулиці Макарова. двадцятидворічна жінка пішла до стоматолога. Свою дворічну дочку залишила з подругою.
І залишила дитину під наглядом своєї подруги двадцятидвохрічної Олени, котра на кілька хвилин зайшла до ванної кімнати і коли повернулася до кухні, дівчинки вже не було.
Дівчинка підставила стілець до підвіконня, вікно було відчинене і таким чином випала з шостого поверху.
Свідки події побачили дитину, яка впала, і відразу викликали швидку.
Впала на оцей балкон, а з балкона донизу.
Чи справді балкон врятував життя дворічної Валерії, лікарі не впевнені, але кажуть, дівчинка народилася у сорочці. Нині її стан середньої важкості.
Виявили струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, забій м'яких тканин і забій грудної клітки, забій легені середньої ступені важкості і е, забій внутрішніх органів черевної порожнини.
Переломів у потерпілої немає, загрози для життя також. Валерія у свідомості і постійно хоче до мами.
Мама, ти хочеш? До мами ходь. А де мама? Пішла. Зараз принесе щось смачненьке для дитини своєї, да?
Не лише мама перебуває з дівчинкою у лікарні, є тут і інші рідні. Тітка Тетяна не перестає дякувати Богу, що вберіг маля.
Не було їх вдома, в неї в бабусі помер тато. Тато помер, вони були на похоронах, вони навіть не знали, вони їхали з села в маршрутці, їм тільки сказали, що сталася така біда. Тільки Бог, ангел-охоронитель її зберіг, бо ну, в такій ситуації це ніхто не міг цього не передбачити, ні.
З реанімації Валерію вже скоро переведуть в інше відділення, а потім випишуть додому. Сусіди кажуть, родина благополучна, маленька дівчинка дуже шустра.
Вона така енергійна і бігала, вона така ж, ну, посидюща, таке веселе дитятко. Наші куми, і ми підтримуємо відносини, і дуже порядочна сім'я, і просто так якось вийшло.
Правоохоронці також певні, що це нещасний випадок, але все ж планують матір притягнути до адміністративної відповідальності.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України легкі тілесні. Проте в більшості маму буде притягнуто до адмінвідповідальності за порушення статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, це невиконання батьками обов'язків, що їм належать. Адміністративний штраф від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
І сподіваємося, що цьогорічний випускний пройде без ексцесів. Цьогоріч діти хоч гулятимуть до самого ранку,
Хоча вже й майже й дорослі. Так, вони святкуватимуть випускний свій тридцять першого травня, ну і відповідно гулятимуть всю ніч до першого червня. Аби відсвяткувати випускникам не заважали, члени виконавчого комітету погодили продовження режиму роботи закладів ресторанного типу, які отримали замовлення на випускний вечір. Власне, вони працюватимуть до шостої ранку першого червня. Але більше у прямій мови начальника міського управління торгівлі Ігоря Остапенка.
які ми обіцяємо показати вже у вечірніх випусках новин. На жаль, зараз наш час добігає кінця. Бажаємо тільки хороших новин та гарного настрою.
До побачення.